На вибори всією сім'єю до Верховної Ради сьогодні балотуються ледь не родинами. Під цю категорію серед інших попадають двадцятидев'ятирічний син президента Олексій Порошенко, син екс-спікера Володимира Литвина Іван, якому двадцять п'ять років, а також сорокатрирічний син екс-міністра Анатолія Близнюка Сергій. Також під купол хочуть потрапити сини народних депутатів Юрія Крука В'ячеслава, а також Станіслава Березкіна Максим. Двоє колишніх мерів Одеси і Ужгорода також відрядили своїх дітей у Раду. У родинних традиціях української політики розбиралася Natalka Folovchuk.
Мандат у спадок або повернення любих друзів. Такими епітетами в народі вже охрестили поточну виборчу кампанію. Щоправда, цього разу чада та інші родичі можновладців розбіглися не стільки по партійних списках, як по мажоритарним округам. Комітет виборців України заходився досліджувати, чому так.
Родинні стосунки не засвідчені в партійних списках через те, що партії усвідомили запит, соціальний запит від людей, від виборців. Вони хочуть набрати максимальну кількість голосів від виборців і тому не ввели туди, власне, родичів і друзів і одіозні якісь персонажі для те, щоб не асоціюватися з ними просто. Вони залишили цих кандидатів на мажоритарні округи, власне.
Сховати вдається не всіх. В інтернеті вже оприлюднили список семи найвпливовіших татусів, сини, які збираються на п'ять років прописатися на Печерських пагорбах.
Ну, ви знаєте, це спроба мімікрувати, та, десь певною мірою обманути, е, об, обманути громадян, обманути людей, суспільство. Бо е, присутність родича у списку, ну, це, мов, це, це напевно, виглядає аж, ну, аж дуже нав'язливо, так? А е, коли, е, наприклад, сини там Порошенка, Литвина балотуються в мажоритарних округах, вони завжди зможуть сказати, ми ж їм не допомагали. Вони пройшли горнило боротьби в мажоритарних округах і чесно здобули там перемогу.
Було б краще, аби родичі не користувалися сімейними зв'язками, щоб потрапити до вищої політичної ліги, додає Басараб. Не виключає, що виборці голосуватимуть не так за синів кандидатів, як за їхніх батьків.
От і те, що е, сьогодні син Порошенка, Литвина, Близнюка, кількох інших політиків балотуються до Верховної Ради, мені здається, є, е, є певним відображенням не зовсім хороших процесів е, оновлення української політики, е, чи вірніше відсутності цього оновлення, на яке ми очікували. От, і видається, що ні, ні до чого хорошого це не призведе. Адже коли батько і син у політиці, це завжди дає сумнів, дає підстави сумніватися у тому, що син не буде користуватися становищем свого батька.
Самі політики наполягають, їхні діти йдуть на вибори, бо того варті. Президент переконує, що за своїх кандидатів йому не соромно, а особливо за сина.
Він прийняв рішення іти балотуватися. І я впевнений, що він буде гідний Мене.
Тільки Петро Порошенко не уточнив, що син іде по тому ж Вінницькому округу, за яким і сам голова держави колись обирався до парламенту. Тож прізвище Порошенко для тамтешнього виборця не в новинку, як і для рідної президенту Вінниці взагалі.
І в цьому сенсі <laughs> розірвати повністю з традицією родинних стосунків в нашому суспільстві це просто неможливо. Це наша традиція, не тільки політична, це суспільна, соціальна традиція. Тому кумівство – це наша е, національна соціальна традиція. Навіть в Росії цього нема, а в Україні є. Тому що
Те, що у цивільному світі вважається дурним тоном, в Україні норма. Декілька днів тому генеральний прокурор прагнув переконати журналістів, що призначення його сина Валерія Яреми, який має чотири місяці стажу державної служби, на хлібну посаду глави департаменту держреєстрації прав на нерухоме майно цілком природнє.
Доброго дня, шановні друзі. Він працює в Міністерстві юстиції до мого призначення генеральним прокурором. Єдине, що я можу сказати, що я виховав інтелектуальну, моральну і духовну людину, це мій син, і я ним пишаюся.
Пишатися своїми синами вже добра традиція українського політикума. Свого часу Віктор Ющенко пишався сином, якого виховав чемним, акуратним та незлодійкуватим. А Віктор Янукович одразу двома синами. Старший став успішним бізнесменом, молодший – депутатом парламенту. Достойними своїх батьків виявилися і сини колишнього прем'єр-міністра Миколи Азарова Олексій, який також досі є народним депутатом від Слов'янська, та син екс-генпрокурора Віктора Пшонки, Артем теж депутат. Щоправда, майже всі вони в бігах, переховуються від слідства. Natalka Folovchuk, Роман Клімчук, Т В I.